На жаль, мало хто з батьків замислюється над такою проблемою, як комп'ютерна залежність. Простіше не помічати, що дитина більшість часу проводить у компанії комп'ютера. Ще б пак, і дитина вдома, і час на спілкування з нею витрачати не потрібно. Тому й допускаємо формування у дитини залежності від комп'ютера.
Виникає певна психологічна залежність дитини від комп'ютера. Це така хвороблива тяга дитини проводити час за комп'ютером. Поняття психологічної залежності, комп'ютерної залежності вживається наряду із такими залежностями, як алкогольна залежність і наркотична залежність.
Якщо у вас викликає занепокоєння довготривале сидіння вашого чада за комп'ютером, придивіться, чи не проявляються у неї характерні для комп'ютерної залежності симптоми.
Дитина втрачає якраз от почуття часу, вона в неї відходять на задній план от нижчі ці фізіологічні потреби, потреба у сні, у відпочинку, у харчуванні. І от якраз якщо говорити про харчування, одним із симптомів, по, за яким батьки можуть визначити, чи є в дитини комп'ютерна залежність, це те, що дитина або взагалі втрачає апетит, або може харчуватися біля комп'ютера. Є такий важливий симптом, як рухи, друкуючі рухи пальців, кисті, коли дитина автоматично, навіть коли немає мишки під руками, вона може робити якісь такі компульсивні рухи.
Наслідки запізнілого втручання батьків можуть бути дуже сумними. Перш за все, в небезпеці майбутнє життя дитини, коли вона змушена буде жити в реальному світі з реальними людьми.
Коли дитина сидить і довгий час проводить за комп'ютером, і взагалі ми працюємо, у нас найбільш задіяні в цьому процесі зір наш, ну і руки, які регулюють мишку, скажімо, комп'ютерну. Інші ділянки кори головного мозку виявляються не задіяні в процесі нашої роботи з комп'ютером. І один із негативних факторів цього, що працюють в основному тільки два аналізатори, це зір і дотик, це те, що не розвивається лобна ділянка кори головного мозку. А саме ця ділянка відповідає за формування соціальної поведінки дитини.
Причини втечі у віртуальний світ у всіх дітей різні. Важливу роль у появі комп'ютерної залежності відіграє тип темпераменту, та й стосунки у родині неабияк впливають на розвиток комп'ютерної залежності в дитини.
І дитина, тікаючи від якихось неблагоприємних факторів, які склалися в сім'ї, чи, можливо, в класі, чи в групі однолітків, дитина ховається ніби у світ комп'ютерних ігор і намагається там реалізувати себе.
Якщо ви помічаєте у своєї дитини ознаки цієї залежності, найліпше буде, не зволікаючи, звернутися до психолога, але можна спробувати вирішити цю проблему самостійно.
Дошкільникам не обов'язково Показувати і купувати комп'ютер в сім'ї, де є маленькі діти. Якщо у молодшому шкільному віці дитині достатньо двадцять хвилин на день роботи на комп'ютері, це з головою по всім санітарно-гігієнічним вимогам, це якраз той час, який дитина може щодня проводити за комп'ютером. Для підлітків цей час може збільшуватися до сорока п'яти хвилин.
Скільки ж часу витрачають на подорожі віртуальним світом обухівські школярі, вони розповідали нашій знімальній групі.
Десь часа три в день. Я багато сиджу за комп'ютером. Ну, не більше, ніж півтори години.
Около часа. І більше я можу більше, але я ну, не хочу.
За компьютером, ну, где-то около часа-полтора.
Ну, могу час, могу полтора, но не больше.
Я провожу за комп'ютером два часа в день.
Ну, часа два в день, як мінімум, де-то.
Тож будьте уважні до своїх близьких, особливо якщо це діти, які потребують вашої опіки. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».